Кидали у господаря, а поцілили у собаку. На Івано-Франківщині невідомі жбурнули гранату прямо у вікно місцевого підприємця. На щастя, окрім чотирилапого, ніхто із мешканців будинку не постраждав. Пес вхопив гранати у зуби і тим самим захистив своїх господарів. Вибух пролунав далеко за північ. Власник оселі розповідає, спочатку почув, як у дворі пролунало два потужні вибухи, а потім дзвінкий дитячий плач. Чоловік одразу кинувся на двір і побачив уламки від гранати і вже мертвого улюбленця.
Внаслідок детального огляду місця події було виявлено частини гранати РГД-5 та одну гранату РГД-5, яка не вибухнула. Внаслідок вибухів було пошкоджено незначні пошкодження будівлі, огорожі та транспортних засобів.
Власник пошкодженої будівлі зізнається, замах на нього та його близьких вчинили навмисно, адже він не остання людина в регіоні. Чоловік кілька років головою асоціацією деревообробних підприємств Західної України. І за цей час його фірму палили, його били та в нього стріляли. Але кинуту у вікно гранату розцінює як останнє попередження. У міліції відкрили кримінальне провадження, підривника шукають.